Ну що, мої хороші, всім привіт! Сьогодні я виходжу вечором, вже закінчила роботу. Йду додому і нарешті я сьогодні нікуди не спішу. Просто йду. Вертоліт поїхав до шпиталю, полетів. Нарешті я нікуди не спішу, а просто йду спокійно додому. Зараз зайду, напевно, в український магазин, куплю цей пельмені. Ті, про які завжди розповідаю. І що ми будемо робити? Значить, прийду додому, поїм пельменів, а потім мені потрібно сходити в, на пункт видачі посилок. Ну, в общем, можна посилку отримати на почті, можна кур'єром, а можна у нас є в магазинах в деяких е, ці пункти видачі. І ти можеш просто прийти, ну і забрати. От мені потрібно піти забрати посилку. Е, кстати, вчора замовила, сьогодні вже прийшла. Дуже швидко. Ну і, в принципі, прогуляємося по Крупувкам. Я вам покажу, як там ситуація на Крупувках зараз. Скільки там туристів. Зараз іду по вулиці Храмцувки. Це така зовсім не центральна вулиця. Тут стільки людей. А, капець. В общем, туристи в повному розгарі. Так що я теж йду додому. І, слава Богу, сьогодні не спішу. Бо я вже просто не можу бігати. Мене вже ноги не виносять, вони вже не йдуть нікуди. Просто хочуть лягти і лежати. Вот. Но чогось я все одно захекуюсь, тому що рука держить телефон неудобно. Так, як я сьогодні піду? Добре, йду поверху. Думала довго, як мені піти. Піду поверху. В районі автовокзалу ось така ситуація. Є туристи. Але щось я, поки дійшла, вони всі розбіглися. Багато людей на Крупувках. Не дуже я люблю по таким, з таким людним місцям ходити, але сьогодні потрібно, бо треба піти по ту пачку.
Вкусно.
Смачно?
Покупайте такое мороженое только в Закопане. Круповке.
Посилку забрала. Чуть ногу не поламала. Капець. Ой, ужас, капець. Колись мені одна клієнтка казала: Ліда, будь уважною і не ходи з телефоном, а дивися під ноги. Бо вона колись так ішла, дивилася в телефон і підвернула дуже сильно ногу. І я тільки що йшла і чуть не підвернула ногу. Ну, підвернула, ну, слава Богу, нормально. Не больно. В общем, сейчас зайду в LIDL. Надо, надо купить творога. Хочу творога. І це, і все, і буду вже йти додому. Вже на вулиці темно, опять люди йде додому, коли темінь на вулиці. Повніше. В общем, такі, такі в мене справи. Е, ну, і, і все, отак от проходить мій день. Кожний день. Вже остався місяць і навіть вже менше. Przepraszam. Е, остався місяць або й менше, і вже буде школа. Богданчик щось не хоче. Хочеться йому ще на канікулах побути. Кажу, ще не розстраюйся, ще цілий місяць, ще одихнеш. Ну, в общем. Так що, тут такі діла. В LIDL просто пусті полички. Все повикупали. Немає нічого. Я хотіла бананів. Хто їде в Закопане, будьте готові, що в магазинах пусто. Капець. Я в шокі. Така ситуація.
Stukje fruit, misschien ook niet.
Просто пусто. Одні огірки осталися. Кабанчики, як у нас кажуть. І картопля. Ех, нема банана, йдемо за творогом. Надіюсь, він є. З молочкою діла краще, але теж пусті. Пусті полки. Доброго ранку, мої хороші. Так, що у нас там уже середа, напевно. Так, я біжу на роботу.
Завела Богданчика на масаж. Е, в общем, по поводу цього пізніше розповім. Завела Богдана на масаж і йду на роботу. Що, мої хороші, працюю в поті лица. Немає абсолютно часу для того, щоб зняти відео, щоб щось там розказати, розповісти. Тому вибачайте, що маємо, то маємо. Вже дуже скоро я зможу нормально виходити в відео, нормально їх записувати, і буде все добре. Зараз поки так. Ну що, отработала, топаю додому. Е, позвонила мама, заказали вони додому з Саманти якихось вкусностей. Зайшла в Саманту, взяла тортик, тріо чоколадове, е, взяла якась там ще тортик і, і брауні. В общем, їм трьом по тортику. Так що і все, йду додому. Іду додому, мама розказувала, що наварила смачного борщу домашнього. Так що я йду додому їсти борщ, а не пельмені, як учора, да? Що, мої хороші, я вам хочу сказати. Я йду по крупувкам. Ай, блін. Хотіла зайти в аптеку. Но не зайду в аптеку, бо я її вже пройшла, не хочу вертатися. Йду по крупувкам і треба мені знайти маму. Вона десь пішла до Діани. Надо мені її знайти, вона мені дзвонила, щоб ми встрітилися. І це, і погуляємо, наверное, ще зайду в Жабку, кофе куплю. І погуляємо вечором, і підемо вже додому. У нас пів дев'ятого, а я ходю, не загониш мене в хату. Ну, коротше, якось так. Якісь такі у нас діла. Коротше, що я вам хочу сказати? Всім гарного, чудового дня, вечора. Не скучайте.